Пане генерале, ми з вами багато разів зустрічалися на каналі, і відповідно у вас, якщо бути точним, ваших переглядів на нашому каналі вже там сотні тисяч. І купу коментарів під цими відео, і дуже часто там питають: ну добре, і що далі? Як ми маємо впливати, зважаючи на те, що країна у війні, і ми не хочемо нашкодити державі? Що ви скажете глядачам на такі питання? Що вони можуть зробити? Ну, ми всі можемо зробити.
Ми. Відповідь проста. Підкреслюю, відповідь проста, так як ми через екран дивимося один одному у вічі і посміхаємося, тому що ми з вами реальні оптимісти. Я вже не знаю, як говорити, як писати, як стукати, чи може взяти палку та по голові 73% або 13 мільйонам 541 тисячі, що може дійти тоді. Коли я чую прислів'я, що козлів на переправі не міняють, то я кажу, їх не міняють, їх пристрілюють. Щоб обоз можна було вести далі, і люди, які і скарб, які на ньому везуть, залишилися живими. Коли мені говорять, що йде війна, нічого не треба міняти, хай сидять, хай досиджують. Кажу, ви що, Україну хочете погубити? Мене вчили мої мудрі вчителі, шановний Сергію, приймати рішення в екстремальних умовах, щоб врятувати свій підрозділ, чи військову частину, чи виконати дійсно поставлене завдання. Із середини 2023 року, ні, в кінці грудня 22-го, на початку січня-лютого 23 року, я почав викладати конституційний шлях порятунку України. Зайдіть на сайти «Україна молода», «Український репортер», «Цензорнет», ну, в общем, багато. Що передбачає план, конституційний план порятунку України? По-моєму, вже всі, навіть племена Тумбо-Юмбо переконалися, що президент Зеленський повний дилетант в оборонній, військовій, безпеки, міжнародній дипломатичній сферах і в управлінні державою. Ну, ще десь півроку слухали його відосики і аплодували в парламентах країн світу.
Ну, раді Бога. Я до нього звертався офіційно, це написано в виданнях. Володимире, я тебе умоляю. Записуй відосики, чи читай відосики, які тобі пишуть, бо ти не здатний такі відосики писати, а читаєш, як актор гарно, вивчивши їх. І не лізь, будь ласка, в планування Генерального штабу. Не лізь, умоляю я тебе. Ну ти ж вибач у тих питаннях. Ти дня не служив у Збройних силах. Ти ухилявся від призиву по мобілізації 14-15 разів 4 рази. Батько кричав твій, що він не пустить тебе служити, бо це небезпечно. Кращі сини і доньки України гинули на Східному фронті, а ти ховався за кордоном і в матері за спиною. А ми хоронили своїх українців, своїх дітей. Ну не лізь туди. Тоді в мене запитання, шановний Сергію, до тих, хто запитує, а що нам робити? Ну, по-перше, я всіх словами не написані, звертаюся до 13 мільйонів 541 тисячі з хвостиком. Бачили очі, що вибирали, і їжте, поки не повилазить. Ви з Зеленським привели велику війну в Україну. Ви з Зеленським роззброїли Збройні сили. Ви з Зеленським кошти вгатили в асфальт, по яким російські війська окупували південь. Ви з Зеленським не дали грошей на оборону країни. Ви з Зеленським скасували ракетні програми і так далі. Ви його обрали. Ну що ж, але ситуація сьогодні. Що передбачає Конституція? 4 випадки усунення президента від влади. Перший – смерть, тяжка хвороба, що не може виконувати обов'язки. Помер і добровільна відставка. А тепер давайте. Екстремальна ситуація. От що б ми робили з вами, не приведи Господи. Я бажаю йому довгих років життя, щоб він відбув покарання у в'язниці за скоєні злочини. Зеленському щось трапилося, він помер. Що, країна рухнула, впала, здалася, руки підняла перед Путіним. Та перехреститься більшість. Вступає в дію Конституція. Обов'язки президента покладаються на кого? На голову Верховної Ради. Обов'язки президента по Конституції покладаються на голову Верховної Ради. А оскільки голова Верховної Ради, оце ви тут бачите, бачите, да? Такий же профан безпековій і оборонній сфері міжнародних ресурсів, ну, з КВН починав, як і Зеленський, так? У Верховній Раді він негайно подає у відставку. У Верховній Раді є народні депутати, які мають цей досвід.
І Верховна Рада їх обирає президентом. Я не буду перерахувати навіть прізвища. Їх чоловік 5-7 є. Це чоловіки, які проявили себе під час гібридної війни, які проявили під час масштабної війни, які мають досвід, політичний досвід, міжнародний досвід, управлінський досвід, роботи саме у Міністерстві закордонних справ. Є народні депутати, 5-7 чоловік. Ось і тут же негайно обирається. І дивіться, що робиться. Впродовж 40 хвилин я вирішую це питання. Зеленський подає у відставку на Верховній Раді, зачитує заяву українською мовою. Тут же Верховна Рада, і не треба приймати відставку, зачитав і все. Тут же голова Верховної Ради сам подає у відставку. І тут же народні депутати обирають голову Верховної Ради, який буде виконуючим обов'язки президента, як у 2004 році. Хто був? Олександр Турчинов. І машина працює, легітимна влада і все. Так для цього потрібно мати лише одне. Не страх тваринний, яким керує Зеленським і Єрмаком, а відповідальність перед Україною, перед українським народом. Зійти! Ти вже показав, що ти натворив за час. Ну, вибачте, не забувайте ж, сьогодні ж ми маємо конституційно просроченого президента. Ви це не знаєте, я вам скажу одну річ. А ви проаналізуйте, як зустрічають його за кордоном, куди він їздить і так далі. Уже немає того відношення, коли він був реально президентом конституційний срок. Поза спинами, я це писав, його називають політичним пігмейчиком, просроченим товаром. Гірко і прикро. Ну так ти ж думай про державу, про країну. От вам конституційний шлях. І оцей от, ну, виконуючий обов'язки президента, якого от сам негайно створює уряд національного порятунку, національної злагоди, національної єдності із технарів-професіоналів. Там в нас же їх десятки є в обороні, економічній, промисловій, енергетичній, сільськогосподарській, інших фінансових сферах. Ви розумієте, професіоналів. І роблять, створюють цей уряд національного порятунку, уряд національної єдності. І тут же приймають закон, що цей воєнний кабінет міністрів чи уряд національного порятунку має право приймати декрети, які мають силу закону. І ми також цей маємо історичний досвід. І ці закони затверджує виконуючий обов'язки президента. І оце все можна зробити за одну добу, якщо розуміти, яка на тобі в цей момент лежить історична відповідальність. Так от, я пропонував неодноразово в своїх публікаціях, звертався до Зеленського як до сина за віком, до Володимира. Кажу: Володимире, усвідом відповідальність.
перед українським народом. Покайся за те, що ти натворив. І що, знаходячись на цій посаді, ще більше буде горя. І материнських сліз, і загиблих, і так далі. І зійди з дороги. Це не твій шлях, це не твоя дорога, це не твоє. Повертайся, писав йому у 95-й квартал. Рояль тебе зачекався. Отам ти професіонал, отам і роби. Ви розумієте? Оце я тепер звертаюся до всіх українців. Українці, питання стоїть руба. Мені байдуже, хто обраний президентом Сполучених Штатів Америки, Франції, канцлером у цьому самому Німеччині чи прем'єром Великобританії. На кону стоїть питання: або ми, або вони. Або Україна, або Московська імперія. Третього не дано і третього немає. Не знищивши Російську імперію, ми знову будемо приречені на війну з нею через 5, через 10, 20 років. Так, ми принесли вже велику жертву. Ми ще принесемо жертву, але в ім'я того, щоб уже мої не онуки, бо онук старший на фронті, а правнуки мої, а ваші онуки, Сергію і тобі подібним за віком, уже ніколи не воювали з Московією, тому що і вона перестане існувати як імперія, яка, ну, звір, який може жити лише одне, коли загризає сусідів, захоплюючи всі інші території і так далі. Простий єдиний вихід, передбачений Конституцією. І не буде ніяких чергових майданів, не буде ніяких бунтів. Все дуже просто. Прийшов на Верховну Раду Зеленський, попросив вибачення в українського народу, зачитав заяву про відставку, тут же порекомендував про політичну відповідальність голови Верховної Ради Стефанчука. От. Він подає відставку, Верховна Рада обирає достойного голову народного депутата в стінах парламенту, який виконує обов'язки президента України. А далі роблять уряд національного порятунку з правом прийняття декретів, які мають силу закону, і так далі. І ви знаєте, що коли це буде зроблено, світ подивиться на Україну такими ж іншими очима, як він дивився, коли ми вистояли і 3, і 5 днів, коли нам відводили на капітуляцію 3 дні. Всі спеціалісти західні і так далі. Тобто вихід є, бажання тільки одне. І ще одне. Я був депутатом 5 скликань. Жартома говорив, що в мене було 5 ходок в одну ту саму зону, в ту саму камеру. Тому що я створив комітет з питань боротьби з корупцією і організованим злочинністю і всі роки працював у цьому комітеті.
Ой. Не вічні повноваження депутата, не вічні повноваження президентів, не вічні повноваження міністрів. Ну, коли ж ти подивись, відчуваєш, що від тебе вже відвертається світ. І це ще може бути пом'якчуючу обставину, що український народ дасть, щоб Зеленський спокійно своєю родиною виїхав за кордон, де має свою нерухомість в Великій Британії, Італії, Ізраїлі. От, і так далі. От, але тільки самому, а не із Єрмаком чи Бакановим. Всі, що скоїли злочини проти українського народу, проти української держави, їм не вдасться втекти за кордон, як Януковичу. Це я вам кажу відверто і щиро. Просто попереджаю. Не погрожую, а просто попереджаю. Організація, яка створена нашими ветеранами спецслужб, має очі і вуха і довгі руки. Тому думайте, панове корупціонери. І на завершення, шановні глядачі, можливо, в деяких моментах я був емоційним. Але ви знаєте, майже кожен день я спілкуюся з хлопцями з передової. Часто виїжджаю в прифронтові зони, зустрічаюся з членами нашої організації. Недавно був під Покровськом, під Гуляйполем. Важко там, дуже важко. Але хлопці передають терпимо, перспективно і переможно. 83% українців, згідно останніх соціологічних досліджень, вірять в українську перемогу, вірять в перемогу. Це прекрасно. 91,5% довіряють Збройним силам України. Це просто супер. Перед самим вторгненням Росії, про що я вже знав, що буде через день-два після того, як Рада Федерації включила до Конституції Росії Луганську і Донецьку область як складову частину, я сказав, це згідно декларації Генеральної асамблеї ООН, це є воєнна агресія. Чекаємо з день на день воєнну інтервенцію. Так воно і сталося. Я тоді звернувся до президента публічно. Володимире, забудь про свої образи і свої якісь негаразди з Порошенком. Протягни руку, він професіонал. Об'єднай свої зусилля із опозицією. У депутатській групі «Європейська солідарність» дуже багато професіоналів, справжніх професіоналів, не те, що тих, яких ти привів. І об'єднайте свої зусилля навколо ідеї порятунку і спасіння України. Стержнем повинні бути не ти як президент і не лідер опозиції Порошенко. Стержнем об'єднання повинні бути виключно Збройні Сили України. І ще одне. Я рідко це говорю, але, шановні глядачі, Українці, підписуйтесь на YouTube канал Сергія Мамаєва. Не те, що там інколи, коли маю можливість, виступаю. Канал, який несе ковток свіжого повітря, ковток надії, ковток правди, ковток віри, великої благодійності, яку він робить. Допомагайте цьому YouTube каналу поширенню, щоб ми з вами найближчим часом могли разом запалити свічки на вашому торті, коли буде 100 тисяч підписників. І буде можливість, можливо, так, то я на це свято навіть заскочу до вас в гості, якщо буде час. От. І немає нічого, мабуть, сильнішого за нашу етнічну національну єдність. Коли ми єдині, коли ми єдині, коли ми відчуваємо, що спина в нас прикрита, плече до плеча, лікоть до лікоть, міцно тримаємо зброю, не зраджуємо, не мовчимо, боремось, ми обов'язково переможемо. Так що не лише вірте, а знайте і пам'ятайте, ми нація нездоланна, ми нація непереможна, ми нація переможців. Перемога буде за нами.